З генетиком Олександром Колядою з'ясовуємо, до якого віку жили люди раніше і які тенденції щодо подовження життя і його якості ми маємо зараз. У студії працюють Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.
Оці випадки довголіття в давніші часи, це були радше якісь винятки, чи це, в принципі, теж була норма, як і зараз?
Ну, тут треба розрізняти трошки середню тривалість життя та довголіття. А ще краще, якщо вже дуже глибоко дивитися, то ще й розрізняти особливо дитячу смертність, середню тривалість життя і довголіття. Це зовсім різні речі. Те, що ви кажете, довгожителі, справді вони були. Довгожителем зараз за визначенням ми називаємо будь-яку людину, яка живе більше, ніж 90 років. Ось таких людей в Україні не так багато. Є місця в світі, де їх більше. Да, наприклад, їх дуже багато на острові Окінави в Японії, взагалі в Японії. Їх достатньо велика кількість серед європейських країн в Португалії, ну і таке інше. Це окремий феномен. Ми не зовсім розуміємо, як так стається. Але що найцікавіше, що цей показник не дуже сильно пов'язаний, ну не завжди пов'язаний з середньою тривалістю життя. Тому що це феномен, ми його досліджуємо. А ось середня тривалість життя – це деякий такий інтегральний показник і стану здоров'я, і рівня медицини, і усіх наших надбань. І він якраз показує те, скільки люди в середньому живуть. В Україні цей показник трошки коливається навколо 70 років, якщо навіть брати мирний час. В Європі він коливається навколо 90 років, в Японії 80 років точніше, а в Японії коливається навколо 90, відмітки 90 років по різним провінціям. Ось це такий показник, який говорить, скільки люди в середньому живуть. Всі дані про ось ці усереднені показники з давності, вони не дуже нам зрозумілі, тому що ми знаємо, що справді дітки, на жаль, дуже сильно помирали, і вони вносять це певний вклад. І якщо якраз їх з цього рівняння викреслити, да, і починати рахувати з кінця статевого дозрівання, то виходить, що тривалість життя в світі, мабуть, десь приблизно була такою самою, як зараз. І основний здобуток медицини, якщо ви хочете назвати хоч один єдиний за останні там декілька тисяч років, то це буде дуже успішна боротьба з дитячою смертністю. Це, мабуть, перше завдання, яке ми вирішили, і вирішили так дуже фундаментально та серйозно. За рахунок цього піднялась наша тривалість життя. Хоча є й інші здобутки, які вплинули безпосередньо на нас з вами, на дорослих.
Угу. А у якому віці організм людини взагалі починає старіти? Просто вчора, коли думала про цю тему, про те, що ми будемо говорити про тривалість життя і про довголіття, зокрема, я пам'ятаю, що колись десь читала, що з 27-річного віку організм вже починає старіти. Чи це міф, чи це правда?
Ох, ви прям спитали найболючіше, те, про що зараз всі говорять, і в мене є прям 5 відповідей на це питання.
Супер.
Що цікаво, що кожна з цих відповідей, вона авторство ще одного вченого з Гарварду, і кожен вчений з Гарварду має за собі за мету знайти свій час, коли люди починають старішати.
Угу.
Тому відповідей тут багато.
Ага, тобто варіантів, бо я, наприклад, тут хотіла якраз попротестувати і сказати, що я чула про 32 роки як старт старіння.
Отак.
Тобто єдності якоїсь спільної думки, з якою погодилися всі науковці щодо цього запитання немає. Правильно, пане Олександре?
Ну, ви знаєте, що мені допомагає думати про старіння? Те, що не я такий унікальний, не навіть не ми з вами такі унікальні, а розглядати себе в контексті усіх живих істот. І розуміти, що якщо ми говоримо про людину, то ми будемо якось звертати увагу на зморшки, на сивину чи там ще на якісь показники. А якщо ви уявите себе якоюсь морською гідрою, чи рибкою, чи ще краще рослинкою, то все стає набагато складніше. Ось. А ми з вами від них не дуже сильно відрізняємось. А там вже починається цікаве, да? Ви починаєте старішати з моменту, як ви насінина, з моменту, як ви почали квітнути, з моменту, як ви побачили сонце, чи ще багато інших нюансів, ну, якщо ви рослина. Ось тому у людині ці межі умовні, да, статеве дозрівання, там, не знаю, екзистенціальна криза, перші зморшки чи щось таке, це все дрібниці. Да, є більш фундаментальні процеси, які йдуть в нашому тілі, і тут є багато точок зору, де починається цей шлях до старіння.
Нагадаю нашій аудиторії, що з нами на зв'язку Олександр Коляда, кандидат біологічних наук, біолог та дослідник старіння. І в цьому контексті хочу вас запитати, над чим зараз б'ються, так би мовити, науковці, біологи, які якраз працюють над темою довголіття, я так скажу, що зараз, так би мовити, в трендах?
Таких трендів кілька. Основні з них – це дослідження біологічного віку. Ми зараз активно вивчаємо те, як поміряти, з якою швидкістю людина може старішати. Це потрібно для того, щоб не чекати дуже довгих результатів експерименту, які будуть тривати там по 100 років, і дивитися, так би мовити, в реал-таймі, да, в режимі онлайн за людиною, як вона постарішала за місяць, за два, за три. Для цього потрібні різні молекулярні показники, які можна там видобути з різних її тканин. Всі шукають, звичайно, якийсь аналог таблетки від старості. Ці таблетки науковою мовою називаються геропротектори. Деякі намітки тут так само є, хоча, звичайно, якоїсь такої романтичної, як у кіно, однієї пігулки, яка б продовжувала життя або там сповільняла старіння, його немає, але щось подібне, да, і що впливає на певні чинники старіння, все ж таки потрошку, потрошку знаходиться. Ну і третє, мабуть, з найбільшого і такого найцікавішого – це всі речі, пов'язані з генною терапією, тому що старіння – це частково генетична програма, і ні для кого не секрет, що всі ми не пройдемо повз цього процесу, і вона закладена в нас в генах. Але вже, мабуть, 30 років, як ми ці гени можемо редагувати, і сьогодні на повістці стоїть питання, а як так вимкнути ці гени для того, щоб вся ця програма, перестати з нею бавитися, а вся вона перестала працювати. І у тварин такі експерименти вдається провернути і справді продовжити їх життя, тобто люди на черзі.
Угу. І якщо ми говоримо про контекст України, яка з 2014 року жила з антитерористичною операцією, з операцією Об'єднаних сил, тепер вже третій рік живе з великомасштабною війною, то як зараз стреси і війна впливають і впливатимуть на тривалість життя нас, українок та українців?
Ну, тут треба розрізняти безпосередньо вплив на здоров'я в результаті воєнних дій.
Угу.
Да, він впливає сам по собі, і екологічні чинники, які відбуваються. Ми знаємо, що величезна територія України, на жаль, в результаті вторгнення піддалися екологічному забрудненню. Ми про це рідко говоримо, але це теж важлива тема, і не зрозуміло, скільки нам треба десятиліть буде з цим справлятися. А те, що ви кажете, це також має вплив, звичайно, стресові чинники на людей. Як буде впливати? Не сюрприз, що буде впливати негативно. І з психологічної точки зору, і з фізіологічної точки зору. Але я можу вам сказати, що є і цікаві спостереження, що у людей в час різних катаклізм і в час, мабуть, війни, час таких різних потрясінь, смертність вона трошки зменшується.
Угу.
І вчені не завжди можуть це пояснити, вони пояснюють це тим, що люди, які вже погано себе почували, вони трошки мобілізуються. І основні проблеми з смертністю починаються тоді, коли цей стресор перестає діяти. Да, і коли людина начебто розслабляється, розуміє, що їй вже нема ради чого боротися, і ось тоді ми спостерігаємо новий спалах проблем, наприклад, з серцево-судинними захворюваннями. Тому можна тримати в голові й такий сценарій.
Просто я тут, от ставлячи це питання, подумала про те, що, наприклад, мій дід 36-го року народження, так, тобто він пережив Другу світову війну, він в той час був малою дитиною, і я розумію, що йому 87 років буде от-от, і в селі, де живе баба з дідом, є багато людей, довгожителів, тобто чимало людей, які також були народжені в війну або перед війною, які її пережили і живуть досі. Тобто війна на них не вплинула настільки згубним чином, що прямо скоротила їх життя, а все-таки чимало довгожителів є навіть серед таких людей.
Да, це є, але тут дуже важливо нам не потрапити в таку пастку когнітивного викривлення, як помилка вцілілого, да, тому що всім зрозуміло, да, що під час Голодомору, да, що під час війни в Україні Голодомором можна там прям два періоди спокійно називати, да, це там 30-ті роки і кінець 40-х років.
Угу.
В цей під час була дуже велика смертність, тобто люди дуже сильно помирали. Це була, про це так не прийнято казати, але крім національної катастрофи, це була ще й селекція людей. Тому ті люди, які були, ну давайте так, тривіально скажемо, здоров'ям
Угу.
Здоровіші, міцніші.
не сильні, да, вони померли.
Угу.
Тобто хтось же помирав, і помирали, звичайно, вони. А ті, хто були не сильніші, виживають. Тому зараз ми бачимо людей-довгожителів, які все це прожили, звичайно, велика шана їм там і поклон, але треба розуміти, що з фізіологічної точки зору це, мабуть, найсильніші, тому що були катастрофи в минулому.
Угу.
Зараз, от ви коли сказали про те, що багато хто шукає різні способи утримати молодість, бути більш здоровим. Це ж часто не лише про харчування і спорт, багато хто вдається до, знову ж таки, та різних експериментів. На вашу думку, чи є тут якісь перекоси, якщо ми говоримо про, можливо, ну, я не знаю, якогось там середньостатистичного українця або українку, які от хочуть справді це зробити? Що би ви тут відстежили? Чи немає тут, не знаю, якихось таких з вашого боку спостережень цікавих?
Перекос ви маєте на увазі в сторону того, що люди роблять для того, щоб жити довго?
Занадто багато п'ють вітамінів, занадто багато там починають відмовлятися від, наприклад, м'яса, ну, приблизно в такому напрямку. Чи немає тут таких ось?
Ну, те, що я спостерігаю, я там якось час приділяю пропаганді якраз здоровому способу життя, тому що там, незважаючи на наші там наукові розробки та наші майбутні плани, все ж таки найбільшим, що працює сьогодні, це здоровий спосіб життя. Тому його не варто ігнорувати. І спостерігаючи за людьми, які теж від нього фанатіють, можу вам сказати, що найбільша проблема – це тут така помилка пріоритизації.
Угу.
Тобто люди часто вдаються до якихось більш технічно простіших кроків, забуваючи про основні базові і намагаючись їх скомпенсувати.
Угу.
Ну, що я маю на увазі? Що люди вважають, якось так у нас суспільство повелося, не тільки в нас, це насправді американський тренд, також гарно досліджений, що можна випити, яку можна не спати всю ніч, робити так кожного дня. І, ну, я маю на увазі не в результаті там наших з вами подій та тривог, а в результаті там якихось просто там заліпання в інтернеті, і не виспатися, і після цього все це поправити однією таблеткою.
Угу.
Що можна неправильно харчуватися, і потім знову ж таки є якась цілюща дієта або якийсь лікар, який це зробить.
Ось. І це певний перегиб, мабуть, в всю сторону. Він так і виглядає. Тобто ми забули такі базові принципи здоров'я. Вони неприємні, вони не цікаві, вони тривіальні. Але, що найбільш цікаво, те, що вони працюють. Ось це здоровий сон, це там менеджмент стресу, якщо його не можна уникнути, це здорове харчування, це достатній рівень фізичної активності. За кожним з цих термінів стоїть конкретні розрахунки, скільки саме чого треба їсти, скільки треба спати, так, як контролювати рівень стресу. Все це досліджено і все це там зібрано в рекомендаціях, з ними просто треба не полінуватися, ознайомитися. Ось, і коли ця база виконується, то усі інші підходи можуть взяти на себе лише невеличкий відсоток. Це така вишенка на торті. З неї приємно, але одними вишнями торт ніяк не заміниш.
Ви частково почали відповідати на питання, яке ми з Мар'яною підготували. Що ви самі робите або як експериментуєте, аби сповільнити старіння, скажімо так?
Я, мабуть, тут не дуже доречний приклад, тому що я не так багато чого роблю, скільки експериментую, тому що піддослідних не вистачає. <laughs> І за останні, там, мабуть, 15 чи трошки з гаком років, які я займаюся дослідженням старіння, постійно ми знаходимося в дефіциті тих і тварин, і людей, <laughs> над якими можна поставити дослід.
Угу.
Тому доводиться часто.
Чи на жаль, чи на щастя.
Ну, для мене так точно, на жаль. Тому експерименти, звичайно, виходить ставити і на собі. Тому мій спосіб життя, він більше зорієнтований на це. Я багато експериментую з різними способами харчування, з інтервальним голодуванням, з різними цікавими дієтами. Цікаво експериментувати з циркадними ритмами, з власними ритмами, коли доречніше лягати спати, скільки спати і таке інше. На це йдуть насправді роки. Ось, тому я не можу сказати, що треба повторювати мій шлях.
Угу.
Треба, якщо хочете поради, які там будуть універсальними, мабуть, для всіх, це непогано було б дослухатися до власного тіла в цьому аспекті.
Так.
Дивитися, не стільки орієнтуватися на якісь гайдлайни, на якісь рекомендації зовні. Ну, наприклад, коли вам треба спати, коли вам треба вставати, що вам зранку треба робити, яку їжу вам треба їсти, а почати дослухатися до себе. Тут без критичного мислення не обійтися, тому що деякі люди цією дорожкою можуть дійти там до смачних, але не корисних речей, але на другому етапі тут включаються якраз ці рекомендації від лікарів та від вчених, що треба робити. І вони в такому комплексі дослухання до себе плюс довіра до високорейтингових рекомендацій, валідованих наукою, ось на таких двох милицях можна <laughs> пропетляти ще дуже-дуже багато років.
І без милиць. Про тривалість життя та феномен довголіття ми говорили з генетиком Олександром Колядою. У студії працювали Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.